Ігор, на жаль, після попереднього поєдинку, успішного поєдинку, сьогодні команда програє двічі пропустили. Чого не вистачило команди команді взагалі розраховувати, хоча б на приємний результат? Добрий день, хочу сказати спасія команді будівельників. Опять же, бойова гра получилась. Чого не хотіла? Дивіться, ми готувалися на будівельник. Я думаю, будильник на нас тоже готовился. Но по, по, по игре, если взять прошлые игры с ними, последнюю, в прошлом сезоне 8-0, то сейчас как бы результат поприятнее. Ну, были моменты, не забили, опять же, такие свои моменты. Если бы забивали, то игра бы другая сложилась бы. Будильнику больше мастерства и фарты хватило. А мы сейчас как бы тренируемся идем только вверх. Ну да, и в первом тайме был классный момент у Македонского. У другому Никитенко. Выхит ВИЧ-навичный реализовывает, ну просто так не щось, моменти класні, але от реалізація знову таки, скільки повертаємося ми до цього. І у мене був в кінці момент теж, ну, тільки хочу сказати, що воротар в порядку у них сьогодні. Йому сьогодні взагалі без лов все тащив, ну, а нам не пощастило, не пощастило. Ну, також можна це сказати і про Вадима Кіпку у другому таймі, скільки моментів він рятував, плюс каркас в грі. Ну, Вадим, ж в прошу раз зборну України визвали, в інтерв'ю теж говорили, тому він в порядку. Восстановився, показав сьогодні ігру красавчик. Дякую, успіху в наступних матчах. Дякую.